Мобілізація в Україні стосується не лише чоловіків, а й жінок. Дедалі частіше повістки стали приходити медикам. Чи загрожують штрафи жінкам за неявку до ТЦК і які обмеження до них можуть застосувати? Вітаю, мене звати Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини LIVE». Що потрібно знати про мобілізацію, а також з якими складнощами стикаються чоловіки, перетинаючи Паланку, вирушаючи до Бессарабії? На ці запитання нам відповідає адвокат Олексій Шалару.
Є відповідні норми закону, які зобов'язують пройти ВЛК медичних працівників жінок. Просто зараз робиться як? Викликається повістку, проходиться ВЛК, ніхто їх не мобілізує, просто повинна бути порядок, повинна бути картотека, повинна бути знати, скільки жінок є медиками. І раптом ситуація погіршиться, не дай Бог, то щоб була миттєва мобілізація. Тобто це не кажемо про те, що їх будуть не випускати за кордон. Ні, такого нема. Просто обов'язково потрібно, щоб вони стояли на обліку у відповідному РТЦК за місцем реєстрації відповідної жінки-медика. Це, зокрема, їх стосується. Є перелік професій, які, відповідно, підпадають під обов'язкову реєстрацію, вірніше, постановку на облік ВЛК. Ця робота проводиться працівниками РТЦК СП, і від цього нікуди ми не уйдемо. Але не потрібно все, що сказати, що все нас мобілізують. Ні, просто це йде така робота, щоб вона була стояла на обліку, щоб раптом що, щоб знати, де знайти, що і як, яка в неї, що в неї з хворобами, тобто чи придатна вона, чи обмежено придатна, чи придатна до служби в РТЦК СП і інші щодо хвороб її. Якщо вони отримали повістку, дійсно поставили підпис, то вони зобов'язані, звісно, з'явитися в РТЦК СП для проходження ВЛК або уточнення даних, там, в залежності від того, що вимагається. Можливо, в неї вже було проходження ВЛК, можливо, якісь документи потрібно додати. Тобто, якщо отримала повістку, розписалася в неї, то, звісно, вона зобов'язана з'явитися. Якщо нема відповідних доказів, що вона отримала, то, звісно, вона не зобов'язана з'являтися. Тут таке, розумієте? Якщо отримала, да, вона зобов'язана з'явитися. Не отримала, не хочу, як ви розумієте, що поставить відмітку поштовий працівник, відмовилась від отримання. Все, це прирівнюється до того, що вона отримала повістку. Просто якщо вона не зареєстрована за місцем проживання або десь прийшла на якусь адресу невідому, тобто це кожен випадок потрібно розглядати. Такого нема, що не хочу, такого нема. Ну, відмітку поставить працівник пошти, все. Вона ж так само військово зобов'язана і так само до неї можуть бути застосовані відповідні санкції. Але знаю, з працівниками спілкуюся РТЦК, то, звісно, вони домовляються. Тобто нема такого злісного за непокору щось або притягнення до адмінвідповідальності, або примусова мобілізація. Ні. Це окремо. Жінки у нас медики, це самі героїні наші, які воюють, з ними домовляються, з ними розмовляють. Тобто такого нема. Я не бачив, не чув, жодного разу не зверталася, щоб ота була примусова мобілізація.
Дуже багато добровольців, дівчат, я знаю, наприклад, медині, я з ними спілкуюся, надаю консультації, які самі добровільно пішли на фронт, але проводить РТЦК проводить відповідну роботу. Якщо не з'явилося за відповідною повісткою, так само можуть оштрафувати. Ну, там потрібно в кожному випадку дивитися, чому, чи оновлювала дані, чи не оновлювала дані. Але знаю, що все ж таки, повторюся, до них ставляться по-іншому і нема таких злосних штрафів там наліво-направо, як до інших військовозобов'язаних хлопців, чоловіків. Тут все ж таки інша категорія – це жінки, які є мединями, які, ну, допомагають нам, тому там трішки по-іншому відношення. Інші кабінети, інші працівники займаються цим. Немає з якихось заперечень виїзду за кордон, заборон виїзду за кордон жінкам відповідної категорії відсутні. Вона виїжджає без проблем. По-перше, ніхто не побачить, що вона медичний працівник. Ну, якщо будуть перевіряти по оберігу, то вона пройде на ВЛК, вона не в розшуку, які проблеми? Заборон нема. Все залежить від працівника, який буде безпосередньо стояти на паланці. Наприклад, були такі неодинокі випадки, непоодинокі, що у людини є бронь, його без проблем пропускають. А буває випадок, що його розгортають. Кажуть, що ні, бронь нам не підходить, потрібно дозвіл 25-го прикордонного загону. Тому я вам ще один раз скажу, що це, ну, такого, згідно закону, я вам можу розповісти, що взагалі там прикордонний загін і це є транзитна територія, і там дозвіл не потрібен взагалі на проїзд. Там не мають права зупиняти, там не мають права, але в нас трішки різниця, що закон і що є по факту, як в юридичній науці кажуть, де юре і де факто. Ось де юре це взагалі відповідно до постанови Кабміну, там не потрібно ніяких дозволів, а де факто вас просто не пустять. Зараз можуть багато сказати, ось хейту я вже отримував, коли відповідні робив повідомлення. Мені писали, ось ти ж юрист, ти ж повинен доводити. Ви розумієте, що там нікому доводити. Наприклад, я приїжджаю на контрольно-пропускний пункт Маяк і кажу, я хочу проїхати. Мені кажуть, ні, ми вам не пустимо. Я починаю вимагати відмову письмову, тому що в суд можна звернутися лише з письмовою відмовою. Якщо мені би дали письмову відмову, я повинен звернутися до адміністративного суду окружного. Це затягнеться, ну, десь так на півроку щонайменше. А потім наш 25-й прикордонний візьме, подасть апеляцію. Це ще на півроку, тому ви рік не зможете потрапити до відповідної території, тому що судова система в нас так працює зараз, на жаль. В деяких регіонах вона швидше, наприклад, в Миколаївській області, там апеляція дуже швидко розглядає, в Одеській, на жаль, дуже навантаження велике, тому буде довше. Тому ви дивіться самі, якщо ви хочете потрапити, у вас є ціль, то потрібно вже звернутися, можна електронним листом, наприклад, я своїм відпочиваючим роблю електронний відповідний запит до 25-го прикордонного загону, надаю відповідні документи, це військово-облікові документи, копію паспорту, пишу мету, з якої приїхали, будуть їхати в відповідну територію, відповідну місцевість люди, і мені відповідно протягом 5 робочих днів надають відповідний дозвіл. Я своїм відпочиваючим, тому що в мене маленький є бізнес, там відправляю на Viber, вони або на інший месенджер, вони роздруковують і без проблем проїжджають. Тому в них відпустка не зіпсована і проблем нема. Тому якщо це я хочу звернутися до всіх Готельєрів, які мають якийсь бізнес там, що до вас люди можуть на Viber скинути відповідні документи, це копія паспорта, військово-облікові документи, не люди, а військовозобов'язані. І все, проблем нема. Ще одна категорія – це військові, тому що там так само не пускають і військових. Да, там є черга, вистраюється, вони дзвонять командирам, командирам не завжди додзвонишся, тому що люди воюють, ви розумієте? Тому так само просять на 25-му прикордонному загоні, щоб був в наказі про відпустку або в витягі про відпустку було вказано саме Одеський регіон, Білгород-Дністровський, наприклад, район, або Ізмаїльський, в залежності від того, куди їдуть люди, куди їдуть наші військові. Дуже багато зараз їде військові на свій відпочинок, їх можна зрозуміти, вони йдуть сім'ями, і тому, щоб їх не розгорнули і казали, що ти тут їдеш, тому що в минулому році було таке, що він їхав, написано, що відпустка Полтавська область, а він робить в Одеській. Його розгорнули, не пустили, тому що сказали, їдь в свою Полтавську область. У людини зіпсована відпустка, він 2 дні витратив свої дорогоцінні військовий на незрозуміло що, був скандал, ну і отака ситуація. Щоб не було, просто-напросто зверніться до готельєра, до якого ви їдете, щоб він, відповідно, зробив вам дозвіл. Викличете ви поліцію, поліція прийде, зафіксує, спитає, ви хочете подати заяву? Ви скажете, да, хочу подати заяву. Подасте заяву і вас не пропустять. Хочу розповісти одну таку ситуацію, була цікава. Не буду казати хто, що людина викликала поліцію, їхала на відпочинок, викликала поліцію, поліція приїхала з Білгород-Дністровського. І людина каже, я хочу подати заяву безпосередньо не тут, а хочу в відділки. Добре, його перевезли на туди в Білгород-Дністровський, а він вийшов, каже, а я передумав. <laughs> І все, таким чином він проїхав кордон. <laughs> Ну, таке була така ситуація. Він же ж не подав завідомо ложні якісь дані. Він спочатку захотів, а потім передумав, все, йому сказав до побачення і все. То була така ситуація, бачите, що людина вийшла, він знає просто, ця людина не просто така, а він знає закони, він знає, він пов'язаний з відповідними органами, пов'язаний з юридичною діяльністю, тому така ситуація цікава була, мені було дуже смішно, але ось вийшло так. Якщо є дозвіл 25-го прикордонного загону, вони перевіряють відповідний дозвіл по базі оберіг, тому вони просто так не дадуть. Якщо людина буде в розшуку, вони не нададуть дозвіл. Тобто головним документом, і взагалі мені казали працівники, які там працювали 25-го прикордонного, якщо є дозвіл 25-го прикордонного, вони перевіряють по своїй базі режим транзит. Якщо людина їде кудись, все, питання закрите. Взагалі не прискіплюються, дивляться автівку і ти далі поїхав. Витрачив 3-5 хвилин і все, поїхав далі. Інше питання, коли вони йдуть в Одесу, знову ж таки повертаємося, деякі працівники, були такі непоодинокі випадки, які кажуть, яка підстава, чого ти виїжджаєш з того регіону в Одесу? І таке було, розумієте, людина, яка їхала там до свого сина, який лежав в обласній лікарні, брав там якусь довідку, тобто ускладнюють і з тої сторони, не тільки в'їзд туди, а з тої сторони так само не завжди пускають. Бувають деякі працівники, які навіть не хотіли один раз пускати дітей назад, не повертали, вони їхали з футболу. Ну, але діти потім сказали, що ми зараз тут вийдемо, будемо вам тут футбол грати, і все, пропустили. Тобто тут, дивлячись, який працівник ще бувають. Ну, зараз, здебільшого, оцей рік я їжджу постійно, ну, проблем не виникає, черг нема. Якщо ви звертаєтесь до суду, то це буде дуже надовго. І тобто, чого ви доб'єтесь? Тобто, да, згідно закону, дійсно, вас не мали права. Але, на жаль, Швидко вирішити і відновити порушені права, на жаль, тут буде неможливо. Тому краще, можливо, отримати дозвіл, це 5 робочих днів, написав якусь підставу, взяв довідку. Ну, є дуже багато, як можна це зробити, і проблем нема. Законним шляхом. 25-й прикордонний загін, він звертається електронною поштою, може так і звернутися, йому дадуть відповідний дозвіл, вказує причину, чому їде в Одесу, і проблем нема. Ну, взагалі, це були от нещодавно такі випадки. Я не можу сказати систематичність, я не можу вам сказати, чи є це систематичною такою практикою, що не пускають. Але до мене зверталися 2-3 людини, для мене це вже є система.
Правова обізнаність – це не лише про спокій, а й про захист своїх інтересів у непростих умовах сьогодення. Як показує практика, навіть у найскладніших обставинах є механізми захисту. Головне – знати свої права, вміти їх відстоювати і за потреби звертатися за правовою допомогою. Ви дивились проєкт «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.